Етюд провокація. Не дивуйтеся. Ну, але не цікаво, коли все так гладко, всі погоджуються. Давайте я вас трошки спровокую. А взагалі тема щастя, тема сімейної злагоди, сімейного щастя, можливо, одна із самих запитуваних. Ну, коли виникають проблеми, неврози, якісь розлади, то, звичайно, починають шукати причину і шукають навколо. Не я винуватий, нема ні проблеми, а от дружина, чоловік, діти, хтось інший, тільки не я. Але я зараз не про скандали, не про сварки, я про сімейне щастя. І отут така трошки див... Я ж сказав, буде провокація. Тому приготуйтеся. Розумію, що, скоріше всього, хтось напише, це абсолютна дурня, це не так. Хтось, можливо, погодиться. Але мені зустрілася ця річ в інтернеті давним-давно. Я її так відклав на майбутнє. Коли читав якісь лекції по щастю, у мене навіть такі є лекції щастя, то я пробував думати над цим, витягувати і показувати цю публікацію, коротесеньку публікацію, така аналітичний погляд. Потім сам подумки звертався, коли аналізував те, з чим до мене приходять пацієнти, з бажанням давайте повертати назад, тому що сім'я руйнується. І зараз я вам її витягую, ось цю публікацію, буквально один рядок. І я думаю, що він заставить вас задуматися. З хорошим запитанням. Від кого залежить сімейне щастя? Будь ласка. В цій ідеї закладено, що від чоловіків сімейне щастя не залежить ніяк. Все залежить лише від жінки. Якщо вона хоче бути щаслива в сім'ї, і щоб була щаслива сім'я, вона в сім'ї щасливі, і сім'я щаслива, то все буде залежати лише від неї. Чоловік на цю ситуацію не впливає ніяким чином. Більше того, можливо, з достатньо великої практики, чоловік скоріше, чоловіча поведінка скоріше є провокатором, випробуванням сімейного щастя. І ось тут геніальний жіночий мозок з його психологічною гнучкістю, з його інтуїцією, з його баченням, інтуїтивним баченням, навіть без логічного пояснення Наперед на багато років, або що навіть інтуїтивно не потрібно робити і як злагодити конфлікт, не дивлячись на бурхливу емоційність того ж жіночого мозку, вони ж дуже емоційні жінки наші, їхній мозк працює трошки по іншому принципу. Поперечні зв'язки, права-ліва півкуля, дзеркальних нейронів маса, особливо при фронтальних корах, миттєва відповідь емоційна і потім логічна. Але от за рахунок поперечних зв'язків більш інтенсивні, ніж чоловічі, там поздовжні зв'язки працюють, нейронні мережі. Жіночий мозк працює на інтуїцію і збереження сімейного щастя, я вертаюся до цієї ж ідеї, витримка, вміння використати навіть інтуїтивно-психологічне айкідо, <laughs> навіть не знаючи, що це таке. Як писав божевільний Пелевін, якщо ти не знаєш, що таке когнітивний дисонанс, то тобі не треба знати, що це таке. Якщо ти не відчуваєш, що таке когнітивний дисонанс, тобі не треба знати, що це таке. Так от дійсно інтуїтивне навіть розуміння робити, не робити, говорити, не говорити, промовчати, сказати, це і є та глибока, глибока канва, яка утримує сім'ю від якогось розвалу. Сімейне щастя залежить лише від жінки. Ну що, так на ніч глядя я закінчив велику провокацію. Подумайте, попробуйте поопиратися або погодитися. Тому що всі мої етюди направлені на кінцеве слово. Думайте.